Вітаю! В ефірі Першого Подільського свіжий інформаційний підсумок. Про головне із життя області розповімо за мить. Залишайтеся з нами. Напередодні поблизу села Качуринці колишнього Волочиського району зіткнулися вантажівка МАН та легковик «Фольксваген». Внаслідок автотрощі смертельних травм зазнали сорокарічний водій та тридцятисемирічна пасажирка легковика. двадцятишестирічного водія вантажівки госпіталізували. Як стало відомо згодом, трагічно загинуло подружжя прикордонники Бердянського загону Олександр та Неля Доценки. Після повномасштабного вторгнення рашистів чоловік із дружиною несли службу у складі сил оборони, які захищають Україну на південному напрямку. Олександр та Неля взяли короткотермінову відпустку, аби зустрітися з тринадцятирічним сином, який через війну евакуювався з Бердянська до бабусі, матері Нелі. Ця зустріч виявилася останньою. Причини та обставини Д Т П встановлюють правоохоронці. У Летичеві вогнеборці врятували від знищення вогнем культову споруду. Полум'я охопило сімдесят п'ять квадратних метрів покрівлі місцевого храму. Подія трапилася цими вихідними. Що стало причиною лиха та чи є постраждалі, розповіли рятувальники.
Лихо у молитовному домі. двадцять восьмого січня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у культовій споруді у Летичеві. Завдяки оперативним діям надзвичайників полум'я вдалося приборкати у найкоротші терміни. Як припускають, причиною пожежі стало порушення правил монтажу нагрівальних печей і недосконалості самої конструкції. Минулося без травмованих.
Хочу подякувати перш за все бригадам Де Ес Ен Ес за дуже оперативну роботу, бо буквально за щитані хвилини вони були тут і дуже швидко локалізували пожежу, так що я думаю, що більша частина будівлі фактично криші врятована завдяки їм. Дуже дякую.
двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року на пункт зв'язку п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області надійшло повідомлення, що ес ем те Летичів по вулиці Панасюка горить молитовний дім. Одразу до місця пригоди було направлено три відділення на автоцистернах. По прибутті було встановлено, що горить покрівля по всій площі. Завдяки вмілим і злагоджених діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося врятувати будівлю від повного знищення.
Правоохоронець з Хмельниччини, який у воєнний час вимагав хабар у посадовця підприємства Міноборони, постане перед судом. Попередньо чоловіку було повідомлено про підозру в отриманні неправомірної вигоди. За п'ять тисяч доларів той пообіцяв приховати додаткову інформацію, виявлену у ході проведених слідчих дій.
Керівник підприємства звернувся до Д Б Р і правоохоронця затримали на гарячому в серпні минулого року. Його звільнили з посади. Наразі працівники Д Б Р завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт. Санкція статті передбачає покарання до семи загратованих років. Відпочинок народних депутатів в теплих краях закінчується. Після низки скандалів із обранцями, зокрема Миколою Тищенком, Юлією Тимошенко, Наталею Королевською, уряд заборонив на час війни виїзд за кордон чиновників. Стосується це і жінок, і непридатних для служби чоловіків. Чи підтримують таке рішення жителі Хмельницького, дізнавалися наші журналісти.
Уряд на час війни заборонив виїжджати за кордон держслужбовцям без поважної причини. Це стосується як жінок, так і чоловіків, непридатних до військової служби. Як ви оцінюєте таке рішення?
Я дуже схвально оцінюю. Я думаю, така ситуація в країні у нас в період війни, і кому як державним службовцям, які, ну, слугують державі, громаді, і залишати країну в наш такий військовий час. Я дуже схвалюю і підтримую це рішення.
Це дуже позитивно. Під час війни треба бути на своїх місцях, а не за границею відпочивати.
Ну, це правильне рішення. Всі повинні бути в однакових правах.
Вони і тут нічого не допомагали, я думаю, що вони і там нічого. Це люди, які вони завжди тікають від проблем.
Звичайно, мають бути в Україні. В Україні війна, наші діти воюють, чоловіки воюють. Ми плачемо сутками, молимось Бога. Звісно, мають бути вдома. Звичайно, тільки вдома, в Україні. Немає чого їздити по кордонах.
На мою особисту думку, в кого є гроші, той поїде. І йому ці постанови уряду, як було, так і є, так сказати. Ну, їм, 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 на мою особисту думку, їм це, ця постанова на них ніяк не впливає, оскільки гроші вирішують все.
Я думаю, що це правильно, куди їхати віддихати, як війна йде. Таке, ну, таке моє рішення.
Уряд під час війни заборонив держслужбовцям виїжджати за кордон без поважних причин. Це стосується як жінок, так і чоловіків, непридатних до військової служби. Як ви оцінюєте таке рішення?
Ну, мені кажеться, що правильно.
Чому?
Хай, хай сидять вдома. Такий час нема як роз'їжджати десь.
Авто на передову. Працівники гідротехнічного цеху Хмельницької АЕС зібрали кошти та придбали автомобіль для військових. Пошук машини організували волонтери штабу допомоги Зе Ес У міста Нетішин. Долучилися до благодійної акції і небайдужі мешканці громади, а також місцеві пожежники. Придбання пікапу, підготовка автомобіля до відправки та оформлення документів зайняли немало часу, однак результат вартував зусиль. Авто одразу передали військовослужбовцю, що повернувся з госпіталю та знову стає на захист держави.
У селі Солобківці, що на Ярмолинеччині, завершують ремонт центру позашкільної освіти. Розпочали масштабну реконструкцію ще в рамках президентської програми «Велике будівництво». Створили центр на базі старої музичної школи, приміщення якої було в аварійному стані. Першопочатковий кошторис проекту склав понад тринадцять мільйонів гривень, дев'яносто відсотків з яких компенсувала держава.
За п'ятдесят кілометрів від Хмельницького розкинулося село Солобківці. Серед невеличких сільських хатинок та дерев важко не помітити нову будівлю із вишиванкою на фасаді. Це майбутній центр позашкільної освіти. Реконструкцію розпочали у рамках президентської програми «Велике будівництво».
На даний момент вже роботи практично завершені, залишилося виконати тільки вимоги по інклюзії, тобто поставити ліфт, поставити вхідні підйомники. І, в принципі, можна буде вже здавати і запускати діток для навчання.
Як розповідає очільник громади, будівля має багату історію. Колись тут був старий костел. Пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, на базі культової споруди створили заклад середньої освіти, а ще за декілька років і дитячу музичну школу. Та з часом приміщення зазнало руйнації і довго перебувало в аварійному стані.
Криша впала, перекриття прогнило, теж впало. І воно було в такому, на подвір'ї школи, тут де граються діти, аварійне приміщення.
Вона була в занепаді, вся стріха вся була, ну, ну так як старе приміщення, ми все її розібрали, залишилися тільки несучі стіни. Викидали простінки, оббивали всю стару штукатурку, вибивали підлоги.
В оновленому центрі ж буде функціонувати музична школа, медіатека, молодіжний простір, тренажерний зал, кімната для східних єдиноборств та актова зала на сто п'ятдесят глядацьких місць.
Колись тут було три столярних майстерні, ми їх об'єднали і зробили отакий невеличкий зал. Тут будуть крісла для відвідувачів, ще залишилося облаштувати сцену і внутрішнє обладнання.
Загальний кошторис програми склав понад тринадцять мільйонів гривень, дев'яносто відсотків з яких виділила держава. Проте після початку повномасштабної війни фінансування припинилося, а обсяг витрат значно збільшився.
Війна застала будівництво вже майже на завершальному етапі, але в зв'язку з тим, що піднялися ціни, залишилися невиконані певні роботи. Фінансування припинилося і громада буде завершувати це все за власний кошт.
За попереднім планом, аби завершити ремонтні роботи, потрібно ще близько трьох місяців. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Учні єдиного у Красилівській громаді навчального закладу без облаштованого укриття, котрі від вересня здобували освіту дистанційно, нарешті сіли за шкільні парти. Розпочати другий семестр у звичному форматі вдалося завдяки вирішенню транспортної проблеми. На Красилівщині побували наші журналісти, тож за мить розкажуть деталі.
У Красилівській громаді налагодили алгоритм довезення учнів та педагогів до освітніх закладів завдяки двом новопридбаним шкільним автобусам. Питання залишалося гострим майже рік. Після двадцять четвертого лютого дві одиниці транспорту віддали на потреби Зе Се У. Тож доводилося усілякими способами доставляти дітей до шкіл, гімназій та ліцею, об'єднуючи маршрут. Проблему фактично вирішили спільними зусиллями місцевої та обласної влади.
Нам вдалося на умовах співфінансування до кінця року отримати ось цей автобус. Були виділені кошти з місцевого бюджету у розмірі двох з половиною мільйонів.
Один з транспортних засобів довозить дітей до місцевого ліцею. Автобус, придбаний пізніше, залучать до транспортування учнів Веселівської ЗОШ першого-другого ступенів. Це єдина у громаді школа, де не вдалося облаштувати укриття, тож перший семестр учні навчалися дистанційно. Решта освітніх закладів працювали у звичному режимі.
Зараз, у зв'язку із тим, що є новий транспортний засіб, тобто шкільний автобус, ми зможемо дітей привозити у міську школу, комфортну, де є укриття, де є гарний повноцінний спортивний зал, функціонують гуртки. І діти даного закладу будуть впродовж другого семестру навчатися за звичайною формою навчання, як і всі діти в нашій громаді.
Із тридцятого січня діти повернулися до навчання після зимових канікул. Усі в очному форматі. Загалом на Красилівщині функціонує двадцять закладів загальної середньої освіти, один ліцей, тринадцять гімназій та шість шкіл. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Волочиському будинку дитячої та юнацької творчості днями провели майстер-клас з акторської майстерності. Маленькі вихованці гуртка мали змогу відточувати свої навички на занятті з випускником творчої групи Богданом Нікітюком. Хлопець має авторитет серед молодших друзів, адже досягнув неабияких успіхів в опануванні омріяної професії актора. Зустріч минула якнайкраще, тож малеча, як і наставниця гуртка Рая Філіпченко, з нетерпінням чекатимуть нових зустрічей. У Віньковецькій громаді вирішили креативно підтримати наше військо. Місцевий підприємець власноруч перетворив старі шини на квітники та лебеді. Свої творчі поробки продає через соціальні мережі, а виручені кошти спрямовує на підтримку Збройних сил України.
До Дня пам'яті героїв Крут двадцять дев'ятого січня хмельницьку молодь запросили на благодійний показ фільму, у якому автори відтворили історичну битву. Стрічку презентували у межах національного туру «Кіно заради перемоги». Події сто п'ятирічної давнини тісно переплітаються із реаліями сьогодення, адже український народ знову змушений боротися за право бути незалежним та вільним.
У Хмельницькому вшанували пам'ять героїв Крут. Та, аби відтворити у пам'яті молоді історичні події, в одному із місцевих кінотеатрів влаштували благодійний показ кінострічки «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять».
Ми не маємо на меті тут зібрати якісь кошти. От, саме про те, щоб замислитись над тим, що відбувалось, провести паралелі з тим, що є на сьогоднішній день, і зробити певні висновки.
У рамках туру до кінопоказу долучився і один з головних акторів стрічки. Олексій Тритенко тільки повернувся з реального фронту, а у фільмі виконав роль командира військових частин. Ділиться, зйомки були непростими, а найбільше запам'ятався процес створення сцени самого бою під Крутами.
З'явилась та справжня втомленість, ну, виснаження, які, як мені здається, були у тих справжніх захисників Крут, які боронили нашу країну.
Патріотична стрічка у глядачів викликала повний спектр емоцій, адже події, описані у фільмі, тісно переплітаються із реаліями сучасної України.
Дуже важкий фільм. Я думаю, що дуже важливо його показувати зараз, тому що він відображає, ну, нашу реальність і дуже важливо знати історію насправді.
Фільм дуже сильний, дуже багато емоцій. Так колотилось серце, так скажемо.
Цей фільм наразі дуже актуальний, тому що цей вічний образ воїнів, він переслідує нас від минулого історії нашої і зараз. І наразі ми дуже вдячні нашим військовим, які зараз на фронті, які захищають нашу державу. Все кіно майже проплакали з дівчатами, це дуже емоційно, це дуже чуттєво.
У фільмі вдалося передати важливість героїчного подвигу українського студентства понад сто років тому, який фактично змінив хід війни.
Бій під Крутами – це історична правда, на чотири дня зупинив більшовиків і таким чином дав змогу бути підписаному Брестському договору, який вивів У Н Р на міжнародному рівні, на, на, на міжнародну арену.
Ми маємо пам'ятати це, цю визначну дату і завжди пам'ятати подвиг тих героїв. Знаєте, говорять, що людина живе, поки ми її будемо пам'ятати.
Благодійні покази фільму відбулися в межах національного туру «Кіно заради перемоги». До організації долучилася Хмельницька кінокомісія спільно з благодійниками фонду «Захисти Хмельниччину».
Сухофрукти для захисників. Мешканці Старої Синяви долучилися до доброї справи та зібрали понад пів тонни яблук. Згодом фрукти відправлять на переробку та засушать для наших воїнів. Відвезуть посилки на фронт місцеві волонтери. На передовій із сухофруктів наші воїни зможуть варити смачні теплі напої або ж використовувати сушені яблука як поживний перекус. Переможці вже другий рік поспіль. Колектив Шепетівського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді здобув першість у всеукраїнській акції «День юного натураліста», що організовує Міносвіти і науки України. За перше місце юних натуралістів нагородили грамотою за змістовну роботу щодо вивчення і збереження природи рідного краю. І наразі це всі новини, які підготували для вас наші журналісти. Не пропустіть наступні наші інформаційні випуски, аби бути в курсі найсвіжіших новин та актуальних тем. До зустрічі в ефірі.